А в Черкасах громадські активісти, що зайшли у виконком кілька місяців тому, вже подумають про вихід із нього. Усе, кажуть, через непрозорість рішень, які там ухвалюють. Колишні майданівці стверджують, хотіли зламати систему, та поки їм це не вдалось. Проекти рішень, нарікають члени виконкому, як і раніше подають їм у останню мить. Тож фактично вони змушені голосувати за кота в мішку.
К сожалению, решения принимаются одиозные с третьей, с четвертой попытки. Не принимаются с четвертой, их выносят пятый раз, все равно кого-то уговаривают, ломают, упрашивают. И решения многие, которые увидели, как то по квартире для представителя С Б У, как то по, по депутатскому фонду, как по социальной программе, как по МИА Черкасы, как по многим вопросам, которые здесь были и поднимались, и которые вызывали очень много шума, мы их здесь по полтора, по два часа обсуждали, но потом все равно кого-то уговаривали, восьмой голос за это находился.
За три місяці ми, я і казав про це, ми не змінимо систему, та, яка напрацьовувалась десятки років.